Привіт! Як ти сьогодні? Давай зробимо закупи. Нам потрібні ресурси. Я знайшла у психологічному супермаркеті модель подолання стресу та пошуку внутрішньої стабільності під назвою Basic Ph, але вона продається набором. Купимо її складові окремо. Що у нас перше у списку? Віра і переконання. Кожен з нас вірить у своє, тому на цій полиці вибір багатий. Я візьму віру в перемогу України. Далі у кошик кладемо вираження емоцій і почуттів. Будемо називати те, що відчуваємо, своїми іменами. Тоді буде і ресурс. Мало не забула, у магазин ідемо з рідними чи друзями. Соціалізацію не купиш навіть у психологічному супермаркеті. А це у відділі солодощів шукаємо мрії та уяву. Нехай вигадуються нові світи та ідеї і дають ресурс. Тепер у канцелярію підемо і візьмемо свідомість та знання. Навчання, робота, мислення, планування, пошук нових рішень теж потужні ресурси. Залишається купити фізичну діяльність. Це зберемо у різних відділах, бо нам потрібне здорове харчування, нормальний сон та спорт. Готово. Тепер у тебе є всі ресурси. Обирай під настрій чи використовуй усі одразу. Живи ресурсно. Перемагай!